восьмого серпня Україна відзначила День військ, зв'язку і кібербезпеки З С У. Це свято запроваджене з двохтисячного року. Якісний та стабільний зв'язок між підрозділами в період війни стає запорукою вдалого виконання бойових завдань, а відтак і перемоги. Про роботу військ, зв'язку і кібербезпеки дивіться далі.
Війська зв'язку та кібербезпеки відносяться до спеціальних військ Збройних сил України. першого січня дві тисячі двадцять другого року вони набули статусу окремого роду військ з огляду на виконання надважливих завдань, а саме забезпечення безперебійного функціонування зв'язку, систем інформаційного бойового управління та оповіщення, а також здійснення заходів стосовно національної системи кібербезпеки України.
Це З С У. Затопчемо орків, нашу траву, це З С У. Тут пацани заїб, без сумніву, це З С У. За Україну зітремо з лиця землі, це З С У. Тут брат за брата будуть горою стояти, це З С У. Затопчемо орків, нашу траву, це З С У. Тут пацани заїб, без сумніву, це З С У. Підемо в бій за свободу і правду, це З С У. Нема пощади тому, хто напав на країну мою.
Тут пацани і дівчата, наші герої. Це вам не Марвел, тут кіборги справжні. Вся Україна за ними буде стояти. Тероборона і партизани, навіть цигани крадуть танки, ракети просто руками. Тут брат за брата, наш дух не зламати. За синьо-жовтий стяг будем стояти.
Безстрашні воїни, ми на своїй землі, будуть горіть чорти під джавелінами, під байрактарами. Попіл зігрієм, якщо буде холодно вам. Під вечір вип'єте коктейлі, ну меню тільки коктейлі Молотова, це З С У, тут пацики весело з гумором розганяють орду.
У перші години з початку російського вторгнення загарбники намагалися знищити зв'язок, щоб українські військові не змогли скоординувати своїх дій. Залишитися на зв'язку тоді вдалося завдяки подвигу та наполегливої праці кожного зв'язківця. Вони швидко розгорнули стійку систему бойового управління військовими угрупованнями і підрозділами Сил оборони. У результаті Міноборони не припинили виконувати свою функцію, головнокомандувач зберіг керованість військами, сили оборони розпочали відбиття нападу та визволення України від загарбників. Ця унікальна модель своєчасних тактичних рішень упевнено працює і сьогодні. Набутий бойовий досвід ліг в основу підготовки. Так, за найсучаснішими українськими методиками з урахуванням стандартів НАТО навчаються курсанти, майбутні офіцери-зв'язківці.
Окрім стабільного забезпечення зв'язку на передовій, військові зв'язківці сьогодні мають справу з іншими глобальними викликами часу, зокрема з веденням кібервійни. Українські айтівці, які також входять до цього виду військ, ведуть постійну боротьбу з російським урядовим та пропагандистським онлайн-ресурсом та захищають від ворожих атак українську мережу. Кожен зв'язківець вже є героєм, адже попри труднощі продовжує виконувати надскладні бойові завдання, і про це тепер знають не тільки в Україні. Так, зв'язківиця окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Анна Архіпова стала прототипом для фігурки в конструкторі «Лего». Колекція була присвячена українським героям, хлопцям та дівчатам, які нині захищають Україну та завдяки яким українська армія стала сучаснішою та сильнішою, готовою дати потужну відсіч ворогу.
Jamendo dot com.
Починати. Я перший.
Jamendo dot com.
Перевірка зв'язку. Прийом.
Jamendo dot com.
За кожним виграним боєм, успішною операцією і зрештою перемогою завжди проглядають скромні постаті військових зв'язківців. Тому сьогодні важливо щиро подякувати тим, хто забезпечує надійним зв'язком нашу оборону. Вітаємо військових фахівців із професійним святом та бажаємо безперебійного зв'язку в захищених каналах і незламності у відстоюванні свободи і незалежності нашої країни.